Оп. І хто це у нас такий? Судачок. Це капець. Кажу, ще года два-три і кілограмовий судак зайде. Колись сюди і товстолоб заходив. А кілограмові карасі, яких ловили два дня назад, мені, правда, не попався, ну, народ доставав при мені і кіло, і кіло, і більше. На, отам, позавчора. Я теж попав, ну тільки на красного черв'я. Кажу, кілограмові карасі ж год десять назад ловились тут весною хорошо. Отам я лодкою обично ставав і кіло, півтора, кіло чотириста. І тут вся дізельна весною в рибаках була. Це обично на, зап... на запрет уже.
Скоро сюди лодкой хер заїдеш, блядь.
Та?
Тут уже так заїжджав, блядь, на тут место на першому причалі.
Ні, воно не, до кінця не заболотиться, мелкою лодкою заїдеш. Зараза гупає.
Що мотором все со дна собираєш?
То само собою, головне, щоб не стріляли.
Ну да.
А то все чепуха, риби розвелося, он, ще й каховка добавила. Подохло, звісно, багато, але каховка добавила. Правда, тарань пропала. Ш, мусор якийсь забагрив, чи що? Ні, рибу забагрив.
Ну, не
Йоханий бабай, щука.
Це изобилие.
Та позавчора тут таскали, ого, флюрокарбону кінець. Так, маманька. Главне, оп, сама випала. Оце натюрморт. Окунь, судак, щука. Що хочеш єсть. І погнала. Позавчора тут хороших по пів кіло щук доставали по шістсот грам. Прям одну за одною. Ну я ловив карасів. <laughs> Карась хорошо клював. Води нагнало і риби було багато, плюс пасмурно. А вчора всі позбігалися, а вже все. Сонечко присвітило, риба кудись втекла. І тарані не було вообще ні одної. Що не могло не радувати.
Нами кончится, блядь.
Ну да, ну так людей нема, що ж ви хочете.
А?
Кажу, людей нема, що ж ви хочете.
Ну так а то, что за что я говорю, хули, блядь. Подписываешь на три года, блядь, пиздуешь на хуй знает сколько год, блядь.
Це війна. Мелкий паршивець, зараза. Був же ж крупний, ну треба, щоб пасмурно стало. Тоді може буде, а так ніфіга.
Окей, да, блядь, нахуй.
Крупний є, ну я ж кажу, десь він, десь він не тут є. Чи тут, ну просто під льод міг зайти.
Ну, я би крупний не ловив, що я.
Та ні, бо кажу, сон, оце сонце, все порте сонце.
Та наоборот, блядь.
Ні, воно сильно мелко, він не буде брати. І на Білозерки так, і кругом. Ну, других виходних немає. Ех, зійшов.
Ну, на Білозерке там, блядь, то поярче рыбы, да, блядь?
Ні, там теж як повезе. Ну, вчора два чоловіка підірвалось під берегом.
Подорвало?
Да, два мужика на мінах подорвалось. Откуда ті міни взялися і що за міни, непонятно.
Охуеть.
Чи наші поставили, чи орки ліпістки скинули, непонятно. Ну, між Білозеркою і Учхозом лазили попід берегом. Попод... Та там народу дофіга рибачив в комишах. Там мелка тарань теж.
Есть там тарань, да?
Ну, така сама, як і тут була мелка. Непонятно, откуда ті міни, ну, поподривались. Один вроді легкий рані осколковий, а вторий щось серйозне. Це прям трошки крупненький. Попався, зараза, гупає. Все равно страшно мелкий.
Ну, крупного ни мелкого не берет, да?
Та це, це не крупний, це фігня. Тут позавчора і на шістсот грам доставали окунь. На шістсот.
Нихуя себе, блядь.
Ну, попадався. Ну це ж таке діло. А вчора... А сьогодні вже нема ніфіга. Хорошо, що я сапожки взяв. Так, ну це варіант не очень. Прямо так і скажу. А от де-то збоку усе може бути. А то, блін. І може, кстати, друга риба зовсім бути. О, зовсім вже друге діло. О, якраз чуваки кидать перестали. Та що ж я приїхав, міста зайняті. По-моєму, в щось врізаюся в рибу. В стіну риби, може бути таранька. Прямо по шнуру гамсела. Ну, окуня нема, окунь зараза десять метрів правіше стоїть. Ну і під кригу по-любому гад зайшов.
Ну, зараз можна навстречу кидати рибакам. І нормально буде. Поки рибаки курять, ми закинемо туди, куда надо кидати. Зараза, мусора плава дофіга щас. Щас зачеплю комишину. І все равно... А, не, есть. Ех. Дибає, зараза. А тут прямо покидав і стягнуло приманку. Прямо покидав і ніфіга. Оборвав снасть. В цій дупі лазить. Блін, крючок невеликоватий буде, не знаю. Ну, і що у нас? один і вісім дюйма. Офігенські раки флагманські. Ще й машинне масло. Оп. Зараза кривоваста. На живого рака не дуже схоже. О. Так теж, але вже краще. Так, як цей дупі закинуть тільки, це питання. Ну, кінетик з кеншином. Ви все одно молодці, ви зробили неможливе. Так, отак делать нельзя. А если вот так вот? Зараза. Вообще так делать нельзя, надо снасть сматывать. Я уже рыбачить не планирую сегодня. Надо сматывать чемоданы, стирку і готовиться до чотирьохдневної дупи. Але це зовсім інша історія. Як бачите, взяв і поплавцеву вудку. І не тільки. Думаю, а вдруг, ну блін, червей не знайшов. Надо буде в Кривому Розі попросити у нашого хорошого підписника, щоб він нам вислав порції чотири черв'я. Він, якщо надо, і зиму переживе. І пару порцій мотиля. Це вообще круто. Мотиль — це вещь. От тільки він недовговічний, быстро портящийся. Ми то його пару неділь промиємо, продержим. Там головне воду в відрі міняти. На таку ж саму річкову, кстати, якщо хто не в курсі.
Я ще в Кривому Розі такі ролики знімав, але вони, по-моєму, до сих пор не вийшли, десь на комп'ютері храняться. Просто воду міняєте, мотилю річкової набрав баклажечку п'ятилітрову з рибалки, як їду. Поміняв, і мотиль живий, здоровий, цільохонький, бо з крана хлорірована зачасту чи ще яка-то. Не пойде він весь і здохне. Оп. Оцей подшипничок, то, наверное, цей треба проміряти і перезаказати. Бо вони роздолбані вже. І це дуже погано. Перезагнайти в інтернеті розмір. Ну, в інтернеті є все любої якості. Без люфтов. Я роликові часто в ролик лесоукладывателя часто, ви самі знаєте, заказував. І подшипники служать по сей день. Хоча брав китайські ще тоді по десять гривень. Бо на морозі, як бачите, крига стоїть, леска набивається, котушка забивається, обратний тормоз клине, а я маслаю. І ніяк іначе. От того у нас котушки живуть, буває, недовго. Тому що вони працюють в будь-яких умовах. Інколи хочеться взяти Шимано чи Дайву, і рука тянеться, гроші, правда, страшні. І обслуж, і це не значить, що вони будуть вічні і не ламучі. Ну, пху-пху-пху. Вовремя себе попускаю. Ну, то таке. Що ж, Кінетік S-River Bolo. Хорошо, що взяв одну, думав три удочки взяти на карася закинуть. Карася вже два дня як нема. <laughs> Ну, вчора ще трохи було. Та й без черв'яка нічого делать. Без красного білий не котирується ніяк вообще. Пробував позавчора. Отакі пироги. Що ж, ссылочки в описі під відео. Через чотири чи то п'ять, через п'ять днів, може, на два дні прискакаю. За це время якраз, може, мені хто червей вийшла і мотиля. А ви цей ролик уже побачите, коли все це вже, сподіваюсь, сталося місяць як. <laughs> Отакі пироги. Судачок порадував, ще й щучка цапонула. Щуку тут добре рибаки вибивають, торблять усю. Не ці, за цих не знаю, но другі приїжджають, беруть і сто, і двісті грам, і триста спокійно забирають щупаків. Щоб у них дупа кров'ю облилася, блін, таку мелоч брать. Ну то таке. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Всім пока і до зустрічі на воді.